Багато з наших покупців, хто придбає оцей пароочисник, в них є саме найголовніше питання: як відкрити цю кришку і залити водичку сюди. Зараз я вам покажу, як це робиться. Коли ви ним користуєтесь, в ньому створюється великий тиск пару. Пара сто градусів йде з великим тиском до трьох з половиною бара. Коли цей пар закінчується, ви маєте випустити повністю тиск. Все, бачите, тиску внутрі нема. Коли вся пара пішла, тиск спав, тільки тоді ви трішечки придавили його і відкручуєте. Колба латунна, бачите, тиск скинули і просто відкрутили. Потім берете лієчку, берете мірний стаканчик, знову налили, закрутили до кінця, включили в розетку і користуйтеся. Ще є ось така річ тут, дивіться, запобіжник безпеки. Бачите, так, коли ви нажимаєте, пара йде. Ви закрили ось так цю кнопочку. Все, ви не можете ні нажати, це для безпеки. Є в кого малі діти, є якісь тварини. Будь ласка, не забувайте цей запобіжник ставити, закривати. Це ваша безпека і безпека ваших близьких. Так що так, любі друзі, все легко і просто. Замовляйте, використовуйте з задоволенням всі дані в шапці профіля.